Себто презентує.
Це я зараз можу взяти шматочок хорошого вершкового масла, покласти його поряд зі шматочком хліба, взяти дрогобицької солі, оцієї виварної пластівцями, мазати маслом хліб і насолоджуватись. А в моєму дитинстві масло було покаранням. Ну окей, не саме масло, а приготування масла, тому що його треба було робити руками. Бабусі приносили трьохлітровий бутильок молока. Отож, треба сідати і робити масло. І коли ти обирав, що ти хочеш робити, чи пасти 3 години гусей, яких, до речі, ти не любиш, тому що вони шиплять і нападають, але це ходити з гусями біля річки, чи бити годину масло руками, то я все-таки обирала пасти гусей. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і сьогоднішній епізод повністю присвячений вершковому маслу. Як ми зійшлися з командою Себто в розмові, масло максимально недооцінений продукт, і його присутність в поп-культурі, мінімальна. От згадайте хоч один приклад появи масла в поп-культурі. Ну, окей, один ви згадаєте, я думаю, всі знають Леся Подерв'янського і його сакраментальне.
Там масла дохуя.
Але окей, будь-який інший один приклад появи вершкового масла у поп-культурі. Мабуть, ви його не знайдете. Я згадувала кілька днів і не змогла придумати, що б це могло бути. Тому зараз ідемо з вами по простому плану. Яким буває масло, які його регіональні особливості, які про нього є фейки і найсмачніше, що з ним можна готувати та як. Найчастіше на полицях українських магазинів ви можете побачити солодковершкове масло. Це найпростіший спосіб готувати масло. Я так його робила вдома, коли була мала. Я знаю деякі туристичні атракції, коли людей привозять в село і так їх примушують готувати масло. Це просто з молока збираються вершки, переливаються в якусь ємність, і їх дуже-дуже-дуже довго треба товкти для того, щоб відділити жир від сиворотки. Потім це все вимивається ще в холодній воді для того, щоб звідти вийшла зайва волога і сформувалось масло. Ну і, власне, от воно, ваше солодковершкове масло. Більшість, я думаю, відсотків 99 на українському ринку масла саме солодковершкове. Втім, недавно я побачила на полицях в магазині ще й кисловершкове масло. Не солодко, а кисло. Розібралась, і це також дуже цікава штука. Справа в тому, щоб для того, щоб приготувати кисловершкове масло, оці вершки, з яких б'ють масло, їм дають трошечки скваситися разом із деякими сирними бактеріями.
І тоді вже перебивають. Таке масло має мати трохи інший смак, трошки кислуватий відтінок. Я вам зізнаюсь чесно, я його ще жодного разу не купувала, але у мене велике бажання. Якщо купувати кисловершкове масло, то спершу треба йти до якогось крафтового виробника, який це буде робити від душі і дуже правильно. І ми доходимо до термічно обробленого масла. Його можуть називати по-різному. Ви можете бачити на полицях магазинів пряжене масло, топлене масло, масло гхі. Ще може бути освітлене масло, воно ж clarified butter, ще може бути коричневе масло, воно ж brown butter. Це все майже одна й та сама штука з деякими відмінностями. Найчастіше різницю між гхі, пряженим маслом та коричневим маслом пояснюють так. Пряжене масло і гхі – це майже одне й те саме, але гхі випарюють трошечки довше, а коричневе масло – це те саме гхі, але його ще й встигли процідити і його не охолоджують для того, щоб воно знову зібралось докупи. Його їдять отаким от коричневим, текучим і дуже карамельним ароматом. Що це дає по смаку? Ну, по-перше, ваше масло починає смакувати як ніжна карамелька, як горішок, як щось дуже приємно підсмажене. І це надзвичайно додає вашим стравам. Трошки пізніше я розповім, що можна крутого робити на коричневому маслі.
Дякуємо, що ви з Себто. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
І раз ми вже прийшли до гхі, яке походить з Індії, то час поговорити ще й про солоне і несолоне масло. Коли я починала тільки розбиратися в якихось іноземних рецептах кілька років тому, я дуже здивувалась, чому їхні фудблогери постійно кажуть: візьміть несолоне масло. Для цієї випічки нам треба несолоне масло. Вони дуже часто про це наголошували. І потім я почала гуглити, і виявилося, що на американському ринку все вершкове масло найчастіше уже одразу посолене. Тобто воно уже найчастіше таке, щоб ти його просто намазував на хліб або їв із якимись savory foods, тобто не солоною їжею. Тому для того, щоб робити якусь, наприклад, здобну випічку, куди вам треба масло, туди треба шукати навмисне масло, в яке не додають сіль. До речі, я бачила в Україні уже два виробника, які роблять солоне масло. Досі не розумію, на що це робити.
Але вони хочуть, і значить у них є попит, якщо вони роблять, тому нехай. Ну і поряд з маслами в супермаркетах найчастіше лежить те, що маслом взагалі не є. Це спреди і маргарини. У спредах буває певна частка тваринного жиру, тобто справжнього масла, в маргарини це взагалі суто рослинні жири, але найчастіше спреди треба обходити стороною. І я розумію, що зараз фейк буде стосуватися не самого вершкового масла, а спреда, який мімікрує вершкове масло, і вся справа взагалі буде зовсім в іншому жирі. Але я прямо відчуваю, що я повинна вам це розказати. Я занадто довго розбиралась в цій темі, щоб зараз промовчати. Дуже часто я чую, що спреди краще не їсти, тому що в них пальмова олія і вона шкідлива. І ось тут у нас перша класична штука з маніпуляції. Вам дають частину правди, частину неправди. Може, частину неправди вам тут дають не тому, що хочуть навмисно ввести вас в оману, а тому, що просто недостатньо розібрались. Так от, спредів дійсно краще уникати. Це правда. Але причина не в пальмовій олії. Точніше, частково в ній, але не загалом. Зараз буду пояснювати. Отож, сама по собі пальмова олія, тобто ця олія, яку дістали із м'якоті плодів олійної пальми, вона не шкідлива, вона навіть корисна. Вона містить вітаміни А, вітаміни Е, деякі речовини, які знижують ризик розвитку раку, тобто це дуже класна штука. Але пальмову олію дуже часто хочуть заборонити, і на це є кілька причин. По-перше, виробництво пальмової олії може шкодити навколишньому середовищу. Це максимально прибутковий бізнес. Такого прибуткового олійного бізнесу не можна створити із жодної іншої олійної культури. Це максимально ліквідне виробництво. Тому, як буває з усіма дуже ліквідними бізнесами, в якийсь момент хочеться просто взяти і робити все екстенсивніше. Більше пальм, більше виробництва, швидше все робити, менше платити працівникам. Тому це шкодить навколишньому середовищу, спричиняє дитячу працю, рабську працю і купу штук, які ми, не хочемо, м'яко кажучи, бачити у сучасному цивілізованому світі. По-друге, сира пальмова олія як продукт достатньо дешева і тому часом для її транспортування можуть не приділяти достатньої уваги до норм. І коли її неправильно транспортують, тобто в неправильних ємностях або за неправильної температури, вона може стати канцерогеном. Це неприємно, це жахливо і, на жаль, ми не можемо бути чітко впевнені, як конкретно цю пальмову олію, яка у нас в продукті, транспортували до нас.
І по-третє, коли йдеться про всілякі спреди, куди додають пальмову олію, то її не люблять не за те, що вона пальмова, її не люблять за те, як її обробили. Адже для того, щоб виробляти спреди, олію, тобто рослинний жир, насичують воднем. Це називається процесом гідрогенізації. За рахунок цього жир стає достатньо твердим, щоб триматися купи, але й достатньо м'яким, щоб мазати його на хліб. І от побічний ефект цього процесу – оце вже утворення трансизомерів жирних кислот або просто трансжирів. І оце ті самі небезпечні жири, які накопичуються в організмі і можуть заміщати собою інші жири і призводити до хвороб. І оце вже проблема. ВООЗ навіть запровадили цілу програму з відмови від трансжирів. Вони от настільки загрозливі. Але зараз ще раз наголошую, гідрогенізованими у вашому спреді можуть бути будь-які олії, не лише пальмові. Якщо ви будете бачити на полицях в супермаркеті текучу, рафіновану, красиву пальмову олію, то можете спокійно її брати і готувати на ній, тому що в сирому вигляді у неї точка горіння значно вища за інші олії, а насичених жирів значно менше, ніж у вершковому маслі. Хух, я відстрілялась на цю тему, для мене вона була дуже болюча. Я навіть колись писала статтю для Дівоче медіа, приурочену до того, що в Україні в першому читанні ухвалили законопроєкт про заборону використання трансжирів у дитячому харчуванні. Але, на жаль, далі першого читання цей закон не пройшов. Тому зараз ми повертаємось до звичайного масла. Дякую, що не скіпнули цю частину. Але досить про трансжири і фейки. Ми переходимо до найсмачнішої частини кожного епізоду. Як і з чим найсмачніше їсти масло? По-перше, масло дуже смачно змішувати з різними штуками. Пам'ятаєте, в одному з епізодів я розповідала, що вам треба мати вдома місо, тому що місо-паста, вона умамі, вона насичена, вона солонувата. Так от, якщо ви мене послухались і купили тоді собі пачечку місо-пасти додому, зараз же витягайте з холодильника шматочок вершкового масла, дайте йому постояти при кімнатній температурі для того, щоб воно стало максимально ніжним і піддатливим, і потім змішайте вершкове масло із місопастою. Пропорція приблизно 3 частини вершкового масла на одну частину місо, але ви можете збільшувати частину місо, якщо вам хочеться, щоб воно було ще більш умамі і ще менш масляне. Це максимально смачно. Цим можна заправляти каші, це можна мазати на хліб, на цьому дуже смачно смажити омлети і яйця собі до сніданку. Повірте, спробуйте, не пожалкуєте.
Варіант другий. Спочатку робите так само. Масло до кімнатної температури, а потім змішуєте його або із пластівцями перцю чилі, або із готовим соусом шрірача. Так, спочатку вершкове масло не хотітиме поєднуватися із шрірачею однорідно. Але повірте, добрим словом і вилкою або блендером ви таки доведете цю справу до кінця. У мене виходило, а у мене терпіння нуль, значить і у вас вийде. Третій варіант – томатне масло. Так, все робимо так само. Масло до кімнатної температури, але тепер ми його змішуємо із томатною пастою. Не з кетчупом, не з соусом, а саме з томатною пастою. Оцією добре вивареною, густою, дуже темною томатною пастою. Так буде максимально смачно. Коли ви їх змішаєте разом, то тут є кілька варіантів, як їх їсти. Мій улюблений – це брати шматочок хліба, підсушувати його в тостері для того, щоб у нього з'являлася скоринка, натирати його добряче часничком, а потім намазувати оцим томатним маслом. Далі уже тільки ваша фантазія. На це можна класти інші інгредієнти, наприклад, якийсь сир, ковбаску, томлене м'ясо, що вам подобається. Але і саме по собі хліб з часником і томатним маслом смакує ідеально. По-друге, на томатному маслі дуже класно підсмажувати яйця до сніданку. Так, я постійно роблю яйця до сніданку, у мене є цілий список, на чому їх можна смажити, і от томатне масло – це один із пунктів. І якщо ви до цього часу не поставили вподобайку цьому випуску, то я буду думати, що це мій знак, що вам треба якісь складніші і цікавіші рецепти. На здоров'я! Розказую. Перший варіант – це коричневе масло з заатаром. Заатар – це суміш спецій, які найчастіше поширені в Туреччині, в Північній Африці, на Близькому Сході. Їх можна максимально просто змішати вдома і не шукати їх по магазинам, тому що у магазинах дуже часто заатар у промислових масштабах розводять борошном для того, щоб економити гроші на спеціях. Так от, моя вам рекомендація. Змішайте по одній чайній ложці орегано, майорану, кумину, смаженого кунжуту, сумаху, тобто плоду оцтового дерева, і по пів чайної ложки солі і копченого перця чилі. Все це треба змішати докупи, трошечки прокрутити у блендері. Якщо ви хочете, щоб заатар був одноріднішим по текстурі, то спочатку перебийте кумин у блендері, потім додайте туди смажений кунжут, перебийте з ним ще раз в блендері і потім уже додавайте решту трав та спецій. Якщо ж ви хочете, щоб там були шматочки різного розміру, кидайте все в блендер одночасно. Отож, заатар у нас готовий, а ми витоплюємо масло. Шматочок масла кладете у каструльку і ставите це на повільний вогонь. Масло буде поступово топитися, легесенько булькати. От на цьому моменті вам треба зробити вогонь дуже малим. Масло повинно розтопитися, але не кипіти.
І з часом, коли ви будете спостерігати за цим маслом, ви помітите, що воно стає трошечки темнішим, трошечки коричневішим, воно починає пахнути як якийсь солодкий карамельний горішок, а на дні каструльки з'являються трошки підгорілі пластівці. Це нормально, так має бути, ми від них потім процідимо масло. А поки масло буде доходити до свого приємного бурштинового кольору, то час підготувати посуд. Нам треба дві миски більшого розміру і меншого. В миску більшого розміру ви кидаєте лід, миску меншого розміру ви ставите в більшу і виливаєте туди ваше розтоплене коричневе масло. Висипаєте в цю суміш заатар, скільки вам заманеться. Ви, я думаю, на запах зможете сказати, коли вам досить заатара. І починаєте його змішувати вінчиком. Через те, що ця миска холодна і стоїть в іншій таці з льодом, масло дуже швидко буде збиратися докупи. А через те, що ви його постійно помішуєте, воно буде пухким, дуже легким і потім максимально легко мазатиметься на хліб. Щойно ви побачите, що масло зібралось докупи, виймайте його, не перезамішуйте. Вам не треба, щоб воно шматками починало чіплятися за ваш вінчик. Пересипайте це масло в будь-який лоточок, в якому ви хочете його зберігати, і вуаля, у вас є коричневе, очищене, карамельне і максимально смачне масло із заатаром. Заправляйте цим каші, мажте це на хліб. Я підозрюю, що у вас просто з'явиться бажання стояти і нюхати це масло вічно, тому що воно дуже смачно пахне. Ну і останній варіант. Бо якщо ми вже говоримо про масло, то як не поговорити про випічку на цьому маслі? І ось цей рецепт – це просто досконалість, легенда, ідеал. Кращого не існує. Це печиво з коричневим маслом, коричневим цукром, місо і чорним шоколадом. Так, я знаю, спочатку може здаватися трошки дивним, що роблять всі ці інгредієнти в одному поєднанні, але повірте, ви одного разу це скуштуєте, і вам буде максимально смачно, і ви не зможете більше відмовитись від цього печива. Отож, приблизно на 15-20 пряничків, залежно від того, якого розміру ви будете їх робити. Вам треба 280 грамів борошна, 1 чайна ложка розпушувача, 2 столові ложки місо-пасти, дрібка солі, і ще залиште собі трошки солі, щоб посипати печиво зверху, 100 грамів чорного шоколаду, 2 яйця розміру С0, тобто найбільший розмір, 120 грамів коричневого цукру і 230 грамів вершкового масла. Ми залишимо всі ці пропорції в описі, я сподіваюся, що ви туди повернетесь, почитаєте і таки приготуєте собі це печиво.
Отож, ви берете свої 230 грам вершкового масла, робите з них коричневе масло, а потім виливаєте це вершкове масло у коричневий цукор і взбиваєте це в блендері або міксером до однорідної маси. Уже на цьому етапі це захочеться з'їсти, бо це смакує неймовірно. Потім додаєте туди яйця і місо, потім борошно з розпушувачем і сіллю, і на останньому етапі додаєте туди подріблений чорний шоколад. Всю цю масу відправляєте в холодильник хоча б на одну годинку, а потім із оцього охолодженого тіста ви формуєте кульки. Не хвилюйтесь, там багато масла, воно розтечеться. Ці кульки ставите повіддаль одне від одного на деко і відправляєте в уже розігріту духовку на 175 градусів на 8 хвилинок. Не думайте, що це мало, це якраз достатньо, щоб у вас було ідеальне таке жувасте печивко. Дістаєте його, повністю охолоджуєте і насолоджуєтесь. Я вам гарантую, що це буде ідеально і до чаю, і до кави, і до пива. Так, це смачно до пива. І я звинувачую у цьому саме коричневе масло. Насправді, в тему масла можна заритися і там же й загубитися. Особливо, якщо колись ви в Тіктоку натрапляли на чувака, який готує і починає свій кожен рецепт із фрази «Він робив масло із хрусткими курячими шкірочками, масло з травами, масло з якимись іншими додатками».
All things butter.
Загалом максимально топова і цікава штука. Ну а я сподіваюся, що ви так колись порадите цей подкаст як топову і максимально класну штуку своїм друзям. І я дякую вам, що ви дослухали до цього моменту. Почуємось наступного тижня.